Коли я згадую цей фільм, мурахи йдуть по моєму тілу. Сьогодні з великою радістю хочу порекомендувати вам один з найкращих фільмів двадцять першого століття. Настільки ж простий фільм, наскільки і геніальний. Він розповідає нам про природу кохання, справжньої любові, яка перевірена всім на світі. Це доля двох закоханих, які пройшли все життя разом і дійшли до таких дійсно неймовірних випробувань. Це фільм режисера, який завжди вивчав насилля і його природу, зла. А, але тут він каже про кохання. Фільм «Амур» або «Любов» Міхаеля Ханеке. Фільм, який отримав всі премії світу. У дві тисячі тринадцятому році він став, напевно, найбільш таким нагородженим фільмом року. Подивіться або передивіться, якщо вже бачили, тому що саме таким повинно бути справжнє кіно, віддзеркалення нашого життя.